Десята ранку в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Анна Музика. Нікопольщина усю ніч здригалася від вибухів. Російські окупаційні війська шість разів ударили по району з Ер Ес Зе Ве та важкої артилерії. Попередньо люди не постраждали. У Нікополь прилетіли майже сорок російських снарядів. У місті пошкоджені кілька багатоповерхівок, більш ніж десять приватних будинків, господарські споруди, підприємство транспортної інфраструктури, газогони та електромережі. У Марганецькій громаді триває обстеження уражених територій. Масштаби руйнувань уточнюються. В інших районах кричала сирена та минулося без ворожих ударів і на цю хвилину спокійно, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Нікополь знову попав, Нікополь знову попав під ворожі атаки. Більш детально розповість міський голова Олександр Саюк.
Ніч у нас з тривогами, з обстрілами. На зараз пошкоджено біля двадцяти будинків приватних та споруд, один багатоповерховий будинок. Порушено лінії електропередач, фахівці працюють. Ще уточнюється інформація. На щастя, на зараз без постраждалих та загиблих. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Тримаємося ми разом, все буде Україна.
За минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано. Станом на цю хвилину у місті все нормально. Ситуація стабільна та контрольована. Всі міські служби та об'єкти критичної інфраструктури працюють в звичайному режимі, повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Ще не зима і не ожеледиця, а мешканці житлового масиву «Перемога», зокрема будинку номер сорок, що на проспекті Героїв, змушені щодня долати безкінечну полосу перешкод, аби пройти чи проїхати біля будинку.
Ями, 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 ями. Куди не кинь оком, усюди суцільні ями. Це в'їзд у двір будинку номер сорок по проспекту Героїв.
Вже майже два роки, як у Соборному та Індустріальному районах Дніпра переможцем конкурсу від міськради стала керуюча компанія «Код».
Керує знатно, наприклад, ця внутрішня квартальна дорога неначе якесь закодоване місце. Тут складно як проїхати, так і пройти. А особливо молодим мамам із дитячими візочками чи людям літнього віку або з обмеженими можливостями. В Ольги вроджена вада лівої ноги. Жінка бідкається, що у своєму дворі вона пересувається з труднощами.
Да, когда дороги это, у меня левая ножка под- подводит, и я падаю. Потому что дорог вот такие, бачите? Вот, да, я падаю. И где хорошие дороги, я хожу по хорошему тротуару, потому что где ровно. Вот, а когда вот эти, <clears throat> когда не буду матюкаться, конечно, а бабушкам, мамам с колясками то же самое им трудно. Потому что колеса ломаются у детской коляски, то же самое.
Невозможно ни машинам не проехать, ни нам не пройти. Кругом ямы, колчки, не знаешь, вечером идешь, не знаешь, куда ступить, с какой стороны падать. Там тоже весь двор в таких же дырах.
У дві тисячі двадцятому році міськрада Дніпра нав'язала людям обслуговувати їхній будинок, керуючи компанію «Код». Окрім захмарних тарифів, нічого не змінилося. Хоча на сайті компанії так красиво розписана їхня мета – забезпечувати комфортні умови для кожного мешканця багатоповерхового будинку в гармонійному та дружньому середовищі. Тільки насправді виходить комфорт – це якийсь сумнівний. Люди тільки й чують від кодівців обіцянки, що внутрішньоквартальні дороги та тротуари в їхньому домі підремонтують і заздрять сусіднім дворам.
Нам не асфальтируют нашу территорию двора. Живем как изгои. По правую сторону двор ухоженный, изумительно как сделанный. С другой стороны, там, где у нас находится контора Ж С К, которая нас обслуживает, тоже они себе сделали. Но при, перед этим приехали, померили нам. Я спрашиваю, что вы нам меряете эту дорожку пешеходную? Вам будут делать здесь, укладывать дорожку. До сих пор ничего не сделали, зато там, после того, как нам померили, сделали там в дворе. И наш двор остался. И в прошлом году так, и мы писали, и лежит напротив первый, второй, там, третий, я не знаю, какой, пятый. Писали то же самое, уже сдавали документы с подписями, совсем. До сих пор нам ничего не сделают.
Тобто біля свого районного офісу керуюча компанія «Код» спромоглася зробити нормальні дороги попри війну в країні та виправдовування керманичів Дніпра, що гроші зараз можна виділяти лише на зарплати чиновникам та вивіз сміття.
А люди почекають, хай тільки справно сплачують комірне. А дев'ятиповерховий будинок номер сорок, де розміщено шістнадцять під'їздів, має чи не найвищий тариф на квартплату, який становить майже дев'ять гривень за квадратний метр. Тож і виходить досить кругленька сума – не один мільйон гривень. І це щомісяця. Проте директора компанії Максима Дегтяренка це не обходить, як і начальника комунального підприємства «Благоустрій» міськради Дніпра Руслана Мороза.
Если идет вода с крыши, у нас течет все под, в подвал нам. Вся вода течет в подвал. А здесь, спасибо, говорить не за что. Не знаем, какую организацию нам просить, чтобы и искать, чтобы мы платили меньше. Я платила за трехкомнатную квартиру триста пятьдесят три, по-моему, гривны. А сейчас я шестьсот шесть мне на, насчитали. Сколько я плачу все эти годы? Можно было оплатить, наверное, ремонт, заасфальтировать весь двор подъезда. Наш, а, а вообще у нас сейчас достроили, у нас сейчас шестнадцать подъездов. Вы представляете, сколько денег? Мы уже давно, мы уже давно все переплатили, то, что нам должны сделать до сих пор, даже с должниками, которые у нас есть.
Куди спливають гроші, які люди сплачують керуючій компанії за обслуговування їхнього будинку, це питання ставлять всі дніпряни, яким міськрада нав'язала своїх керувальників. Явно не на вирішення проблем багатоповерхових будинків і надання якісного сервісу кожному мешканцю, як зазначено на сторінках цих самих компаній. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один.
Від початку жовтня тільки на Херсонщині від російських окупантів звільнено понад пів тисячі квадратних кілометрів, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Українці, українки, сьогодні у нас день активної дипломатії. Інформуємо партнерів про чергові прояви російського терору, про ракетні удари по Запоріжжю та інших містах України, про застосування іранських безпілотників проти наших людей та інфраструктури. Іран чомусь стверджує, що їх у нас немає, люди їх бачать у небі, ми їх збиваємо, а нам кажуть, що їх нібито немає. Що ж, знайдемо способи, щоб їх дійсно не було. Інформуємо і про наш рух на передовій. Тільки за час від першого жовтня і тільки на Херсонщині від російського псевдореферендуму було звільнено і стабілізовано понад півтисячі квадратних кілометрів території і десятки населених пунктів.
Є успіхи і на східному напрямку. Обов'язково настане день, коли ми прозвітуємо про успіхи і у Запорізькій області, у тих районах, які поки що контролюються окупантами. Настане день, коли ми скажемо і про звільнення Криму. Ця перспектива очевидна. Очевидно і те, що цим шляхом ще належить пройти, ще належить багато витримати, багато зробити. Зробити і українцям, і нашим партнерам, усім, хто цінує свободу і міжнародне право. Поспілкувався сьогодні з представниками політичних, бізнесових та експертних кіл Австралії. Відчув повну підтримку, зацікавленість у нашій перемозі. До речі, Австралія входить до топ десяти країн, які надають нам оборонну допомогу. Це дуже вагомий внесок у захист нашої держави, міжнародного правопорядку і людяності як такої. Звернувся до провідних європейських лідерів на саміті Європейської політичної спільноти, що відбувся сьогодні у Празі. Закликав їх зробити все для того, щоб цей наш новий формат співпраці у Європі, який об'єднує різні держави від Ісландії до Азербайджану, від Іспанії до Туреччини, міг стати не просто об'єднанням політиків, а об'єднанням миротворців. Європа потребує спільноти тих, хто уміє захищати мир і ставити на місце будь-яких терористів. Цими днями Європейський Союз рухається до запровадження восьмого пакету санкцій проти Росії. Зокрема, в цьому пакеті передбачається обмеження морського транспортування російської нафти і створюється інструментарій для обмеження нафтових доходів держави-терориста. Це добре, але це тільки початок. Маємо зробити так, щоб держава-терорист не отримувала жодного прибутку від продажу нафти і газу, щоб жоден нафтодолар і жодне газоєвро більше не могли піти на продовження російської війни проти України і усього цивілізованого світу. Впевнений, з часом це буде забезпечено. І я дякую усім європейцям, усім у вільному світі, хто працює заради цього результату, хто просуває необхідні політичні рішення і хто створює необхідні економічні альтернативи російським енергоресурсам. Завтра продовжу роботу на цьому напрямку, буду звертатись до учасників засідання Європейської ради. Сьогодні у Києві зустрівся із Самантою Пауер, керівницею Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Обговорили наявні і перспективні програми нашої співпраці, реалізацію нашого плану швидкої відбудови України. Головний наголос цих програм – це безпека, і ми скоро представимо суспільству цей новий безпековий підхід до нашої цивільної інфраструктури. Подякував пані Пауер за виділення коштів для підготовки нашої інфраструктури до зимового періоду, зокрема для теплопостачання.
Провів сьогодні ж зустріч з керівником МАГАТЕ Гроссі, який прибув у Київ. Зрозуміло, що наші переговори стосувалися передусім ситуації на захопленій російськими терористами Запорізькій атомній станції. Але насправді ця тематика значно ширша. Вона стосується не тільки України і не тільки в контексті радіаційної безпеки. Звичайно, будь-яке рішення поточного керівництва Росії щодо Запорізької станції і будь-які намагання Росії перевести станцію нібито у свою власність є нікчемними і, відверто кажучи, глупими. Це ж атомна станція. Це ж вам не який-небудь там палац, не ЮКОС чи щось інше, що вже вдавалося вкрасти російському керівництву. Тільки українські спеціалісти можуть гарантувати, що на Запорізькій станції не буде жодних радіаційних інцидентів. І було важливо почути від пана Гроссі, що міжнародне співтовариство буде контактувати щодо ЗАЕС тільки з Україною, бо це українська власність була, є і буде. Зараз на станції близько п'ятисот окупантів, а це не що інше, як п'ятсот ризиків катастрофи. Світ це розуміє. Я дякую за підтримку усім, хто бореться за повернення повного українського контролю над станцією і за її повну демілітаризацію. Інший аспект цієї теми – власне, електрика. Якщо Запорізька станція не працює, ми в Україні отримуємо певні складнощі, отримуємо ситуацію, коли в нас немає профіциту електрики, яку ми можемо, зокрема, експортувати до країн Є С. Це мінус і для народів Є С, які втрачають надійне джерело енергопостачання, це мінус і для нас, українців. Ми говоримо про це чесно, ми говоримо чесно, що нам усім в Європі треба разом боротися за свої інтереси у повній єдності. Я дякую усім, хто допомагає Україні, я дякую усім, хто воює і працює заради нашої перемоги. Слава Україні!
До інших тем. Відсьогодні водіям громадського транспорту вже на законодавчому рівні забороняється вмикати в салоні музику без згоди всіх пасажирів. Про це йдеться у законі України про заборону акустичного насильства на пасажирському транспорті. Закон, який Верховна Рада ухвалила у червні, забороняє відтворювати не тільки музику, але й будь-які звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Норми цього документу поширюються на міський транспорт, а також на приміські, міжміські і міжнародні маршрути. Варто зазначити, що відтепер пасажирам також заборонено вмикати музику чи відео у салоні, й водій має цілковите право висадити людей, які порушували тишу. У той же час пасажирам у транспорті дозволено транслювати аудіо на індивідуальні навушники.
Далі про те, як вирішують проблеми паркування країни, де набагато більше автомобілів, ніж у нашому місті. Спитаємо у нашого власного кореспондента у Шотландії Варвари Мішиної.
У Великобританії майже тридцять п'ять мільйонів транспортних засобів, тож рух є набагато інтенсивніший, ніж у Дніпрі. У Шотландії зазвичай сім'я з двох осіб має три автомобілі, тому і проблема паркування стоїть дуже гостро. Але незважаючи на суворі обмеження щодо стоянок, у Шотландії дуже багато безкоштовних парковок. Знайти їх нескладно, вони позначені літерами «П». Причому часто таблички попереджають про це заздалегідь. Безкоштовні паркування є біля замків, визначних пам'яток історії і культури та торговельних центрів.
Шотландці намагаються не порушувати правила паркування, тому що за порушення тут достатньо великий штраф – сто сорок фунтів. Якщо ви отримали три штрафи, у вас відберуть права на три роки.
Одночасно в центрі містечок часто є платні паркування типу Pay and Display. Табличка про це стоїть на в'їзді, а десь поряд встановлено спеціальний термінал. Вартість паркування зазвичай близько одного фунта на годину, що в порівнянні з вартістю бензину або оренди автомобіля – копійки.
Смуги в містах і районах Шотландії дуже вузькі. Майже ніде немає узбіччя, так що звична для українських водіїв манера паркування біля узбіччя тут неможлива. Усі водії шукають безпечне місце або оплачують стоянку в паркоматах.
Після оплати термінал вам видасть папірець, який треба покласти під скло автомобіля. Причому всередині, оскільки тут часто бувають дощі, щоб поліцейський не виписав штраф. Мінус у тому, що навіть платне паркування в таких місцях зазвичай обмежується кількома годинами. Плюс у тому, що навіть ці платні паркування найчастіше безкоштовні у неробочий час з вісімнадцятої вечора до восьмої ранку. Незважаючи на величезну кількість автомобілів, проблема паркування в Шотландії вирішується за мінімальної ціни за паркування, гнучким графіком для транспортних засобів і повагою та доброзичливістю водіїв на дорогах. Варвара Мішина, Перт, Данді, Шотландія. Спеціально для D один.
Якщо у Шотландії влада йде на зустріч водіям, то у Дніпрі ті, хто їздять за кермом, як ніхто знайомі з системою паркування. Такі слова, як парковка, паркомат та інспектор з паркування, навряд чи викликають у дніпрян радість.
Це, звичайно, не шотландські парковки, а сурові, подніпровські. Біля торговельних центрів або біля головної лікарні міста парковки не безкоштовні, а найдорожчі. Побачивши, що ми знімаємо одну з парковок у середмісті Дніпра, місцевий житель пан Дмитро просто не втримався та дав нам інтерв'ю і розказав про інцидент, який з ним стався.
Значить, сьогодні зранку, коли я їхав на роботу, я припаркувався на, біля тротуару, от, ну, приблизно якось ця машина стоїть.
Переді мною стояло ще кілька машин, і ходив інспектор з паркування і заміряв, робив заміри, я так розумію, що виписував штрафи. Мені стало цікаво, і я підійшов до нього, спитаю, а що не так, чому ви штрафуєте, ну, заміряєте, це штраф, так? Хотів, намагався знати, він каже, читайте правила, читайте правила. Ну, я в нього добився те, що він сказав, що начебто ці машини стоять вздовж лінії перехрестя. Тобто з якоїсь відстані там і до сюди, нібито це порушує правила дорожнього руху і це штраф. Я на нього питаю, добре, це ж, якщо це перехрестя, то з іншої сторони також машини потрібно штрафувати. Він каже, ні, ні, з другої сторони нормально. Я кажу, як це? От стоїть машина от три метри від перехрестя. От, ту, ну, те штраф, ні, з другої сторони нормально. І, то, і я якось у нього почав питати, як він орієнтується, що можна штрафувати, що не можна штрафувати. Він якось зразу зніяковів, забігали очі, він не знав, що відповісти, читайте правила, читайте правила. Я кажу, ну правила ж на перехрестя розповсюджуються на обидві сторони перехрестя, ну тут те образне, те подібне. Він, ні, ні, можна тільки ті машини, і були далі за знаком, також за знаком зупинка і стоянка заборонена, парковка була заборонена, але машини стояли. Але він до них не підійшов, тому що в них сиділи водії, які, мабуть, могли б вийти і розповісти йому правила дорожнього руху. При зверненні на гарячу лінію, по телефону гарячої лінії, мені було запропоновано два варіанти звернень. Це електронна пошта і прийом громадян, ну, там, дві години на тиждень. Мене, що мене дуже здивувало, що пошта прийому була не якась державна, а це був Gmail, якась там адреса gmail крапка com. Я якось мені не дуже зрозуміло, що це за чия це адреса. Тобто навіть аби я туди відправлю якусь, якийсь лист, де факт того, що він буде факт, що він туди прийде, що його отримають, що він не буде видалений. При ось таких оформлюванні штрафів за парковку навіть нема де їх оскаржити. Тобто вони оскаржуйте в суді і все. А ну, які, навіть нема, не запропоновано, куди скаргу подати, тобто можна просто в небо.
Водіїв Дніпра обурює те, що штрафи за паркування виписують необґрунтовано. У місті багато нейтральних ділянок. Вони не позначені відповідними дорожніми знаками або розміткою, яка б забороняла паркування.
Якщо подивитися на місце парковки, то тут немає жодних заборонних знаків, всі стовби пусті на цьому, на цій ділянці дорозі. Бордюри не позначені ніякими лініями, немає жовтого кольору, немає жовтих ліній, немає позначень, що це платне чи безоплатне паркування. Тобто місце як місце. І тут завжди всі паркувалися, паркуються, ну, це як ділянка між, між знаками, де заборонено, тому да, нейтральна зона, всі паркуються.
Нейтральна зона.
І виходить, що з цієї сторони М, Чи, а, ось машина припаркувалася дуже класно, прямо на, е, на перехресті. Да. І коли я спитав, так машина стояла, кажу, це ж теж, це ж виїзд, навіть вже трошки е, машина виходить за рамки е, п- лінії перехрестя. Він каже, ні, ні, там можна. Для того, де- тому що це якесь, не знаю, якесь козирне місце, мабуть. Е, З тої сторони можна паркуватися як попало, а з цієї сторони, ну, от люди ста- стають, паркуються, тобто вже не перший раз, як і я, тобто тут завжди було безкоштовно. Чому він прийшов і ходить і...
Можна також, також показати можна, що зараз біля нас паркується автівка.
Ось е, синій автомобіль також припаркувався на цьому місці, де я звичайно паркуюсь, завжди паркувався, не було ніяких проблем. А сьогодні ось... е,
Справді хочеться звернути увагу, що бордюр тут не замальований жовтим кольором і знаків, забороняючих паркування, немає. За інформацією міської ради, лише за тиждень у Дніпрі склали майже шість тисяч адмінпротоколів за порушення правил паркування та евакуювали понад сто сорок автівок. І це у військовий час. Ось так у Дніпрі дбають про місцевих мешканців. Маргарита Сопільняк, Андрій Лисенко. Новини Д один.
Про спорт. Вихованець П'ятихатської дитячої юнацької спортивної школи Дмитро Немченко здобув перемогу у турнірі з боксу, який відбувся у польському місті Лодзь. Крім того, Дмитра визнали ще й найкращим боксером турніру. Вітаємо Дмитра Нем- Немченка та його тренера Руслана Яременка з перемогою. СК «Дніпро» зіграв внічию з Вадуцом два два в рамках третього туру групового етапу Ліги конференцій. Дніпряни змогли відкрити рахунок вже на п'ятій хвилині матчу, відзначився Артем Довбик. Ближче до середини тайму і на початку другої половини гри Вадуц зміг не лише зрівняти рахунок, але й вийти вперед завдяки голам Фабіо Фера та Седріка Гассера. Проте на сімдесят вісьмій хвилині матчу підопічні Олександра Кучера змогли збити, забити вдруге та встановити остаточний рахунок в матчі, відзначився Олександр Піхальонок. Таким чином, наша команда займає друге місце з чотирма заліковими балами. І про погоду на п'ятницю, сьоме жовтня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від десяти градусів тепла вночі до дев'ятнадцяти градусів тепла вдень. Вітер північний до шести метрів на секунду. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Анна Музика. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтеся з нами. Сьогодні український народ виборює правду та незалежність. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. З вірою в перемогу. Слава Україні!